Ісусу Христос, слава навіки! Всіх вітаємо, запрошуємо до спільної молитви. Єднаємося всі спільно разом в молитві. Молимося Вервецью до Божого милосердя, молимося за Бахмут, Покровськ, Краматорськ, Запоріжжя, які були сьогодні обстрілені, за всіх людей, які постраждали в часі атаки, за всіх поранених, важко поранених, за всіх, хто загинув. Молимося також за всі міста, містечка, села, регіони. Які під постійними обстрілами, які зазнають ракетних обстрілів, і за всіх людей, які в окупації. Молимося за всіх поранених, важко поранених, за всіх, хто пропав звісти, за щасливі пошуки, щасливе знайдення, за всіх, хто в полоні, за щасливе визволення всіх українців з полону, щасливе повернення додому, до своїх рідних, живими і здоровими. Молимося. За наших мужніх захисників та захисниць, які мужньо боронять нашу батьківщину від російських окупантів. Молимося за перемогу України в війні над російськими окупантами, за мир в Україні. <кій> Молимося за всіх, хто постраждав в часі війни, за всіх, хто загинув в часі війни. Молимося за медиків, волонтерів, рятувальників, переселенців, за всіх людей доброї волі. Молимся також за всі ваші намірення, які ви будете писати тут в коментарях під цим постом чи в часі молитви за всі ваші намірення, за всі ласки, які ви потребуєте. Також молимся за всіх, хто просив нас про молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога, істину від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через Нього все сталося. Він, задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і оплатився від Духа Святої Марії Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за понтія Палата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо і серіть праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем, і Сином рівно поклоняємо і рівно славами, що говорив через пророків, єдину, святу, Соборну, Апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. <кій> Отче, предвічний жертвує Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих і отерпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і утерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, болючих і утерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і утерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і утерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. болючих Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвою Тобі тіло і кров, душу і божество, найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвою Тобі тіло і кров, душу і Божества найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвує Тобі тіло і кров, душу й Божеству найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й Божество найдорожчого Сина Твого. Господа нашого Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих ЙОГО ТЕРПІНЬ. май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Онайдорожча крови і воду, яка випливла з ІСУСОВОГО серця, як джерело милосердя для нас. Довіряємо Тобі. У найдорожча крови і водою, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. У найдорожча крови і водо, яка випливла з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, довіряємо Тобі. Ісусе, довіряємо Тобі. В ім'я Отця, і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і Сина і Святого Духа Амінь В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Найсвятіше Ісусове серце, помилуй нас всім щиро. Дякуємо за молитву, дякуємо тобі, Господи, за цей прожитий день, за всі ласки і дари, якими ти нас обдаровуєш кожного дня. Дякуємо за Твоє милосердя над нами. Просимо Тебе, Господе, поблагослови усім нам, нашим захисникам та захисницям цей вечір і цю ніч. Захисти нас від небезпек та ракетних обстрілів. Збереже життя кожного українця, кожного військовослужбовця, не дозволь, щоб сьогодні хтось загинув. Всім спокійного, благословенного вечора, благословеної ночі, слава Ісусу Христу, слава навіки!